Всім привіт із сонячної Італії! Вітаю вас у новому відео і на моєму каналі. Оцей тип сукулента, сукулентів, він так гарно розростається. Оцей, то він такий, бачите, розочка, а там може бути таке щось довге, незрозуміле. А оці я прям рекомендую. Така краса. І в мене тут горшок глиняний. Ну, це Франческо привіз. Комусь не понравилось, хтось виставив, комусь надоїло, він таких три штуки привіз. Красота. Щось, щось непотріб якийсь везе, а щось і красиве, дивіться. Воно ціле-ціле, і вони тут, ці сукуленти, красота. Потім ми їх відправимо на відпочинок на зиму. Вони трошки обідніють, а потім знову розростуться. Бачите, гортензія ще стоїть. Пальми, які поливала моя сестра в червні, і вони геть дали дітку. А це рози, які я вам показувала цілу весну, літо, і взагалі вони зазвичай у мене тут до грудня місяця ростуть. Це на рахунок, наскільки італійці ревниві. О, оце італійці ревниві. Це в пориві ревності мій коханий возомнив себе садівником. Надивився, напевно, кін про садівників, де садівники робляться коханцями. Вибачте за такий контекст. Де живу, що в себе впитую, та й розповідаю. Добираємо помідори. Дивіться, що я знайшла. А я думала, даремно оставила ці кущі. Дивіться, це мій жовтий гарбуз. Дивіться. Я вперше бачу разом з вами. Мій город повен сюрпризів, як і в стосунках з чоловіком. Дивіться, новий сорт помідора якогось. Не підкажете, коли він доспіє. Баклажани вже втомилися рости. Так, я вирішила, ціла курочка в мене з'явилася. Я вирішила її, не знаю, хочу запекти цілою.
Що не... Напевно, її трошки треба понадрізати. А, тут понадрізалося. Думала морозити, але що морозити? Візьмемо, запечемо. Свіженьке, гарненьке. На що морозити? Морожене, я думаю, то таке і в магазині є. Ми її зараз робимо красивою. Так що мої родичі надивились ваших коментарів. І мені подарили цілу курку. Сказали, що вони молодці. А, так що в мене є нові фанати. От що б мої родичі робили е, без мене, без мого Ютуба. Розумієте? О, так, ще мене ніхто не вигнав. А, розлучатися ніхто не хоче, щоб хтось розлучався. Але балакать всі ж балакаємо. То я не знаю, напевно, на майонезу наперчу її. Зараз трошки постоїть, трошки я її поковіряла. І буде діло, буде смакота, запечу все. Запечеться воно ж, я надіюсь. Може його по кусках порізати. Зараз побачимо. Зараз. Я, щоб залишити її красивою, я вирішила, що так буде швидше. Приготовиться швидше. Боже, Оксана не мала діло з цілими курами сто лет. Так що, дорогі мої підписники, у нас в усіх є мої італійські родичі-фанати. Вони дійсно читають коментарі. Там же ж дуже легко, відразу ж там нажав і воно тобі перекладає. А, я продовжую знімати, тому що їм хоч трохи буде так веселіше, будуть відволікатися. О, так що, спасибо, спасибо, дорогенькі. Всіма нашими усилиями у нас ціла курочка. Так що можете передавати привіт моїм родичам, вони самі там все почитають, все почують і все побачать. Все. Бувають моменти, коли дуже багато лимонів, там ящик, два мені привозиться. Я роблю отакий льод. Зараз розтоплю і використаю на курочку.
Вгадайте, що робить Марія? Да, дивиться за полло. По-італійськи це буде полло.
О, я бачу око.
М'ясо. Курине м'ясо полло. А курка галіна. А, каже, я дивлюсь за куркою. Ну да, щоб мухи не сиділи. І щоб вона не втекла, да? А то ще втіче. <laughs> Весело в нас тут. Начистила я картопельки. Буде дуже смачна вечеря. У нас всі при ділі, ніхто без діла не сидить. На. Марі... Ліщину любить наша Шанель. Прям даже горіхи роздовбує. Хоче тобі допомогти. Довбемо та підсмажимо. Вони і так їх їдять. А це ми ще підсмажимо. Це в мене з позаминулого і позапозаминулого року. Дуже класні. Але налузати їх. Не підсмажені горіхи корисніші, а ще рекомендовано їх замочувати, да, там на годин дванадцять і потім так вживати. Але замоченими ти їх сильно вживати не будеш. Я робила з них коктейлі на блендері, додавала в коктейлі. Я ж таки не показала, яка в нас картопля виросла. Хто зі мною з весни витримав мене ціле літо, то весною садили картоплю три мужчини, папа й два сина. Потім папа їх сапав, ту картоплю, поливав, ще й, напевно, сам викопав і сказав, це ваше, то ж ваше, то ж ваша картопля. Да. Це я, Оксанка Злючка. Будемо різати і на м'яско ложимо. Спочатку накрию фольгою, через годину зніму і, я думаю, на години дві. Картопелька молоденька. Смачного і смачно. Налью трішки водички, тому що курочка ж домашня. То хай воно з водичкою готується. Ідея з фольгою на картоплю мені не сподобалась. Нічого не сталося, але краще я накрию бумагою.
Італійська газова плита. Арістон. Не то, що італійська. Арістон. Бачите, тут із грилем, з підсвіткою. Цій плиті років п'ятдесят. Газові конфорки. Це від електрики, ще досі працює. Духовка. Дуже класно м'ясо досі випікається. Для тортиків треба бути обережному. Отакі газові балони в них. Бачите, коротенькі і такі пухкенькі. Вставляється собі обережно так. Красота. Так, ми користуємося газом. Нема підвідного газу в горах, лише в містечках. Якщо хочеш газ, то можна закопати або поставити великий такий балон. І тобі будуть привозити і заправляти там. У нас такого нема. У нас газ ми використовуємо тільки до плити, а так у нас дров'яне опалення. Термокаміни, це все існує і дуже гарно опалює, і воду гріє. Якось так. Картопелька вже майже готова. Не дивіться на духовку. Тут навіть верх є. Бачите? О, який колір. Смакота. Наросло в мене знову петрушки. Один раз наросло, таке гарне-гарне. Я зрізала і заморозила. А це вже не буду морозити, вже і так багато. Зараз наколочу з майонезом до картошки. Я думаю, буде смачно. А ще я покажу якось, як я душу сік. І відразу п'ю. Дуже є класний лайфхак. Ну, а що ви робите? В Італії кажуть прецемола, а мої ще, напевно, це діалект петрусіна. Кажуть на петрушку петрусіна. Зовсім схоже слово. Що вам сказати? Це смачно. Трава травою, але смачно. Напевно, треба, щоб воно трошки постояло, там, не знаю, розм'якло та петрушка. Щоб не сама, щоб не сам майонез, я кинула десь дві з половиною ложки, може, трішки олії. Я линула оливку.